Українські F-16 нарешті наші показують перші очікувані повітряні перемоги в нашому і, можливо, і не тільки небі, що забезпечують успіх і, зокрема, дозволяють відбивати масовані комбіновані атаки ворога, пише видання Forbes. 26 серпня багатоцільові винищувачі, які Данія передала Силам оборони України, збили російські ракети. Україна для захисту F-16 від ворожих цілей використовує на літаках інтегровану систему розподілу Pylon і систему електронного бою Pylon. Колишні данські Lockheed Martin F-16, які тепер належать Україні, здобули свої перші повітряні перемоги, пише Forbes. За словами президента України Володимира Зеленського, надзвукові F-16 збили російські крилаті ракети під час російських авіаударів по українських містах в ніч на понеділок, пише, нагадує видання Forbes. Знищення ракет відбулося через 3 тижні після того, як до України прибули перші з 85 обіцяних маневрених літаків F-16. Їх нам мають дати Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія. Чудово бачити їх у дії, написав фінський аналітик Йоні Аскола. Від самого початку було очевидно, що українські військово-повітряні сили використовуватимуть F-16 для протиповітряної оборони. Ми б і для контратак їх використовували, але нам дали їх 10, а не 125, як нам потрібно. Їх бачили літаючими з парами ракет класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням AIM-9 і ракетами класу повітря-повітря з радіолокаційним наведенням AIM-120. Їх не бачили з боєприпасами класу повітря-земля, хоча вони широко сумісні з кращими українськими протирадіолокаційними ракетами західного виробництва і бомбами, що планують з наведенням на GPS. Має сенс, щоб F-16 літали в патрулях ППО. Україна зазнає нещадних атак з повітря, і Збройні сили мобілізують усю наявну зброю, щоб пом'якшити щоденні нальоти. Ранкові атаки в понеділок стали найжахливішими, наймасштабнішими за всю 29-місячну повномасштабну війну Росії з Україною. Сотні російських балістичних і крилатих ракет, вибухових безпілотників, випущених з військових кораблів, важких бомбардувальників і пускових установок на землі обрушилися на українську столицю. Інші міста 15 регіонів постраждали внаслідок цієї атаки. Знищені були і великі ділянки електромережі України. І знову ми бачили, як збиралися в метро і в укриттях тисячі наших мирних жителів. Ворог-терорист б'є по цивільних і по критичній енергоінфраструктурі. Загинули, на жаль, 4 людини тоді, нагадує Forbes, збитки могли бути і більшими. Українські збройні сили і армія заявили, що збили 102 ракети зі 127, 99 безпілотників із більше сотні запущених. Відчайдушно бажаючи посилити свою протиповітряну оборону, пише Forbes, українці почали використовувати озброєні гарматами вертольоти для захисту від дронів, зміцнюючи мережу протиповітряної оборони, яка також охоплює батареї зенітних ракет великої дальності, патрулі озброєних гарматами вантажівок, а тепер і F-16. Чим же оснащені літаки F-16, які ми отримали?
Модернізовані винищувачі 1980-х років досить добре оснащені для цієї ролі для захисту українського неба. Українські збройні сили озброюють свої F-16 з ракетами AIM-120B з 1990-х років. Літають вони на відстані до 100 кілометрів, керовані крихітними радарами в носовій частині. Для ближнього бою F-16 несуть ракети AIM-9LM, вперше представлені у 80-х роках, які можуть вражати цілі на відстані кількох миль, відстежуючи їхні інфрачервоні сигнатури. Це не новітні ракети класу повітря-повітря, але вони надійні і в достатку є в арсеналах союзників України. Добре, що хоч це. Українські збройні сили не повинні відчувати проблем з тим, щоб повністю озброїти свої F-16, навіть якщо протягом наступного року прибуде більше одномоторних винищувачів. Та добре, аби прибуло. Перші вильоти українських F-16 були націлені на російські крилаті ракети, які не можуть відстрілюватися. У міру того, як прибуває дедалі більше винищувачів і українські збройні сили розширюють свій набір завдань, F-16 можуть вступити в бій з цілями, які можуть відстрілюватися, зокрема винищувачами російських ВПС і батареями ППО. Щойно Україна отримає додаткові літаки F-16, більше пілотів та два літаки СААБ, які будуть захищати, прикривати, коригувати F-16, то отримає більше досвіду і більше ракет. І ці літаки будуть використовуватися не тільки для цілей протиповітряної оборони, зазначають експерти, маючи на увазі два літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab-340 шведського виробництва, які Україна має отримати, а може і має вже. В українських збройних силах готують літаки до цих небезпечних зіткнень. Щоб захистити F-16 від російських ракет, Україна зберегла нещодавно встановлені на винищувачах інтегровану систему розподілу Pylon та інтегровану систему електронного бою Pylon відповідно. Ці системи викидають металеві відбивачі, осколкові ракети для обману ракет, що наближаються з радіолокаційним та інфрачервоним наведенням. Інша частина цієї системи містить пасивний захист, що доповнює активні відбивачі, осколкові ракети, включно з глушником для придушення радарів на землі, а також системою попередження про ракетний напад. Використовується ця система і для запуску пасивного захисту. Глушник потребує спеціального програмування для розпізнавання і придушення новітніх російських радарів. ВПС США допомогли з цим програмуванням, відправивши льотчиків із 68-ї ескадрилі радіоелектронної боротьби, що базується у Флориді, в Європу для налаштування глушників F-16. Дуже дякуємо, що допомогли і цим. Спираючись на дані, надані Данією і Норвегією, а потім адаптувавши нові процеси і підходи до звичайного процесу, команда змогла зрозуміти систему і почати роботу, заявили в ескадрильї.